Вітаю, дорогі мої підписники! Сьогодні я покажу вам Байкове кладовище в Києві. Я буду шукати сліди магічних ритуалів, які досить часто практикуються саме на кладовищах, особливо на занедбаних могилах. На цьому кладовищі я був уже досить багато разів і саме тут часто бачив сліди магічних ритуалів, чорної магії. У мене навіть є фото за 2021 рік. Я зараз вам їх покажу, прикріплю. Ну і звісно, сьогодні буду шукати такі місця, показувати вам. Я думаю, що ця тема буде вам цікава, тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі. Це мотивує на створення нових відео. Ось зверніть вашу увагу, могили, є хрести, є табличка на хрестах, але попри це тут зробили місце для збору сміття. І розбиті пам'ятники, і різні дерева, і дубці, бур'яни, все накидається на могилу. А ось тут ситуація колись була аналогічна, закинута могила, ось так поломані оградки, вже навіть така велика-велика гора сміття. Хоча бачимо, що тут навіть є табличка з поховання, і працівники кладовища написали дві отакі таблички з проханням не кидати в це місце сміття, бо це могила. Але, напевно, найбільше дивує, коли серед цього сміття лежать просто купи з одягом. Залишається лише здогадуватись, чи це одяг із померлої людини хтось приніс викинув, чи це навмисно так було зроблено, незрозуміло. І штани, і якісь кофти. Бачимо, що це жіноча одежа. Ну, таке собі місце для викидання одягу. Ось так просто посеред кладовища утворюються такі стихійні смітники. Катастрофа. Просто в оградках закидано з горою гілками, сміттям, якимись банками, пластиком. Але мова сьогодні трішки про інше. Звісно, що тема сьогоднішнього відео задана, але паралельно все, що привертатиме мою увагу, я буду вам показувати. Дитяча могилка кінця 19 століття. Зараз я знаходжусь на території старого байкового цвинтаря. Тут бачимо багато поховань ще дореволюційних. Тут найбільше збережених пам'ятників саме того періоду. Знову ж таки, на жаль, вони часто перетворюються на сміттєзвалище, але це така людська натура. Прибирають на могилах своїх родичів і поруч накидають на інші могили. 1865 року.
А тут навіть збереглась оградка 19 століття, досить велика, і тут цілий ряд поховань. Віра Капріановна Дорошенко народилась в 1839 році, померла в 1916. І знизу Марія Олександрівна Дорошенко. Ось тут поруч була ще одна могилка, залишився сам постамент, пам'ятника вже немає. Тут залізний хрест. Маріна Федоровна Шемільфенік померла в 1890 році. І там он, полковник Ніколай Романович Бойль помер у 1908 році. І там далі могилка, туди вже не піду топтатись. Старі німецькі склепи. Тут ось хтось вийняв хрест і вирішив залишити його отак ось в тому місці, де він не має бути. З середини все заклали цеглою, щоб ніхто там не лазив. Ось на багатьох є нові замки. А я перейшов на іншу сторону кладовища, тому що дуже сильно підказує мені інтуїція, що те, що я сьогодні хочу побачити і показати вам, знаходиться безпосередньо тут. От мене просто веде в певну сторону, і я 100% знаю, що попереду досягнення мети. Ой, як цікаво. Добре збережена статуя, лише руки відбиті. Родинна усипальниця. Це польська частина кладовища. Ось бачимо католицькі символи. І он є такі пам'ятники, які ось буквально іду і не бачу за спиною. Ось буквально недавно обмотані ось таким прапором польським. Поховання циганської родини. Це якраз у їх традиціях. Вони люблять такі помпезні фотографії, часто навіть і біля машин стоять на фотографіях цих, і на таких кріслах багатих. Ось, наприклад.
Будь ласка, про що я вам і говорив. Облюбована якимось практиком могила, фотографії людей. Ось якась дівчина, жінка. Прохромлено все ножем. Тут уже, я бачу, багато разів палилось. Он також ціла стопка фотографій роздрукованих, перевернуті. Мене вела сюди інтуїція і привела. Ось так. Чіпати я руками нічого не буду. І вам не раджу. Ніяка цікавість тут неприпустима. Побачили і пішли собі мимо. Ось так комусь робилось на смерть. Ну що ж, ідемо далі, куди мене ще ноги приведуть. Дуже-дуже явний приклад того, про що я вам розповідав. До речі, дуже часто роблять різні порчі на ось ці рушники, якими обв'язуються хрести. І часто буває, що тільки похоронили людину, повісили цей рушник, на наступний день або через 9 днів приходять, а рушника вже немає. Це на місці, рушника немає. Дивний маркетинговий хід, прямо на хрести чіпляти ці візитки про пам'ятники. Я прийшла к тебе навсегда, сын мой. Зайшов на ту частину, на якій ніколи не був. Ось там центральний вхід, церква. І я навіть не здогадувався, що і тут, за церквою, знизу, ось на такій ніби як терасі, є також не лише старі дореволюційні поховання, а й навіть цілі склепи, цілий ряд усипальниць. Давайте ж підійдемо, подивимось, хто тут спочиває. Я бачу, подекуди збереглися не лише надписи, але є навіть фотографії. Ось така доріжечка. Обабіч доріжки цвітуть красиві білі первоцвіти. Сімейна усипальниця Рафаловських. Дореволюційна цегла із клеймами.
І ось тут цілий ряд усипальниць. Подекуди прямо під ногами валяються пам'ятники. Був закладений вхід у склеп, щоб ніхто не ходив, але все одно вибили і залазили. Там уже немає чого грабувати, це так, хтось заради цікавості, не більше. Усипальниця Руденкових. Ось така вишукана ліпнина збереглась. А тут такий доволі цікавий склеп, трішки такої нетипової архітектури. Ой, там щось таке неприємне я бачу. Але зайду. Заради вас покажу. Тут жили безхатьки. Боже мій, який кошмар. Матрас, купа різноманітного сміття, одяг, якісь пакети. Хтось там жив. В самому прямому сенсі. Як подумаю, там ще це ж і спали, ночували. Ой, що робить з людьми і алкоголь, і якісь задумався і пропустив. Хотів вам ще показати ось цей склеп. Усипальниця Свішнікових. Усипальниця Григорія і Наталії Єремєєвих. 1909 рік. Так, а я ж вам хотів показати он той високий склеп неподалік церкви. На такій ділянці. Ой, а це що? Для чого цей номер? Не умерла, но спит девица. У давнину на таких ділянках, буквально поблизу церкви, хоронили або священників, монахів, меценатів церкви, різну знать, лікарів. Ну що ж це таке? От мені так цікаво. Номер телефону і 100 тисяч. Ваші припущення, що це може означати? Народний артист України, кінорежисер Івченко Віктор Іларіонович і Івченко Борис Вікторович. Ось батько і син.
Тут так важко пройти, йдеш в одну сторону, думаєш, що кудись вийдеш, але заставлено. Ну, я не лажу по могилках, не топчусь і через оградки не перелажу, тому зазвичай хожу, поки не знайду таку доріжку, на якій можна пройти відносно зручно. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати тим глядачам і підписникам, які підтримали мою громадську позицію, яку я висловив у попередньому відео. Хейту було багато, але мене дуже радує те, що все ж таки у відсотковому співвідношенні 80% мене підтримують у цьому. Хтось показав це лайком, хтось показав це прямою підтримкою, казавши, що долучається до моїх слів і до моєї думки. Дякую також тим, хто був проти, хто був не згоден зі мною, але вів досить конструктивний діалог, тому що були і образи, і все, все було там. Можете перечитати. Там коментарі навіть цікавіші, аніж відео, якщо чесно. Так, а я прийшов до цього склепу. Знизу, там, де я проходив. Також все закрите, ну давайте так загляну. Дуже сподіваюсь, що там буде хоча б щось видно. Ось біля церкви цілий ряд дореволюційних поховань. Дуже цікаво, давайте роздивимось. Макарій Васильєвич Журавльов. Була певна фотографія. Так, це у нас 20-ті роки. Це родинне поховання. Ось така фотографія. Напевно, це Шам Марія Терентівна, яка померла у 1926 році. Ось навіть такий свічничок кам'яний. І тут така могилка. Ось дивіться. Такий дуже-дуже красивий дореволюційний парканчик. Дуже атмосферний. Це все коване, ручна робота. Фотографія. Упокой, Господи, душу раба Твоего Константина Андреевича Крижановского. Так, народився в 1867 році, помер у 1908 році. Я дуже радію, коли зустрічаю такі могилки, які зберегли не лише якийсь постамент, пам'ятник, а й мають фотографію, надпис із прізвищем, ім'ям, роками життя. І ось навіть є оградка, добре збережена, але, на жаль, вон бачимо, квіточка Давно-давно, напевно, років 15-20 тому остання була принесена, поки якісь останні нащадки були живі або проживали в Україні. А далі вже багато-багато років назбирується тут листя, гілки і вже все. На цьому догляд за цією могилкою, на жаль, завершився. Давайте ще покажу вам, що знаходиться ось тут. О, який здоровенний пам'ятник, хрест. Ну, до речі, це 60-ті роки вже. А, бачимо, це старовинний пам'ятник початку ХХ століття. Усипальниця сімейства Гаєвських. І 60-ті роки, і 70-ті. Але, на жаль, історія та ж сама. Багато років поспіль тут уже ніхто не прибирає. Шановні глядачі, я вас закликаю, якщо у вас є така можливість, є бажання зробити добру справу, коли ви прибираєте могилки своїх родичів, якщо бачите, що поруч є могила, яка вже знаходиться в запустінні, як ось ці, наприклад, ви можете виділити ще 20-30 хвилин і трішки прибрати. Це дуже важливо. Ось такий неймовірно високий склеп. Все розсипається, стан аварійний, але я хочу зайти подивитись. Виглядає все це, звісно, страшно. Звертаю вашу увагу на надпис на стіні. Хочу смерти, хочу жить, а не существовать. Навіть надписи латинською. Сталін 666. І лайка, і все на світі, що тільки можна, все тут написано. І купа пляшок з алкоголем. Молодь проводила час. Скульптура Ісуса Христа без голови. Ось там було прикріплено, але зірвали.
Два янгола. Ой, боже, боже. О. В додачу до теми нашого відео. Копієчки розкидані. Хтось робив відкуп. Ось так все це сумно виглядає. Я вже не кажу про труни. Їх, по-перше, там давним-давно немає. Давним-давно. Тому що це ж воно зверху було закрите все, скоріш за все. І там стояли труни. Уже, напевно, більше 100 років тому, як їх відкрили, все цінне звідти забрали. І на тому крапка. Оце скажіть мені, будь ласка, чому тут валяється взуття? З якою метою воно сюди було принесене? Речі, які ви бачите на кладовищах, це речі, які спочатку були вкрадені, а потім вже з певною метою принесені сюди. Це надзвичайно сильний ритуал, який спрямований саме на подяку від практиків, від відьом, чорнокнижників, богині смерті. Тут не випадково вибрані саме братські могили загиблих, тобто вбитих людей. Ті практики, які приходять сюди, щоб робити свої ритуали, вони просять дозволу у господаря чи господині цього кладовища. Якщо ви розумієте, про що я говорю. Так, не про директора, а про абсолютно інші речі. А ось дивіться, що я зараз вам покажу. Доріжка, і на доріжці ось так воск чорний, червоний. Тут ось також пам'ятник. Кругом нього на мотузці причеплені різні банки, пакети, кришечки, шматок тканини синьої. Оглядаюсь по сторонах і буквально через декілька могил бачу аналогічну ситуацію. Запам'ятайте, ніколи не заходьте на кладовище і не виходьте через ворота. Для цього є ось така хвірточка, як кажуть у нас на Сумщині. Я вам всім зичу міцного здоров'я, всім нам скорішого миру, скорішої перемоги над окупантами. Дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі.